Довго їх шукали там, висліджували, але вони не знали, що ми там є. Вже все. Він вже побачив, що я наставив на нього зброю. Вже поняв, куди він попав. Розкажіть, чим бої на островах відрізняються від е міських боїв чи бої десь посадів? Ну кожне, ко кожна да, локація, скажімо так, відрізняється по-своєму. Складність островів тим, що тут немає е миттєвої підтримки, так да, групу яка зможе під підскочити, підсобити. Пішки ти назад не вийдеш, зрозуміло. Альтернатива це не спалитися, бути непомітним. Як для дронів, так і взагалі. Нічого не розкидати лишнього, все по-мінімальному ховати і пересуватися тихо. Був випадок. На один з островів нас відправили, мали відправляти туди певну кількість людей, більше 10. Завдяки комбату. Через комбата. Комбат домовився з комбрігом, щоб відправити тільки мене, там, плюс два чоловіка. Ми прийшли в весь острів, зачистили там пару льожок на тому березі. І сталося так, що три ночі підряд у нас висаджувалися, можна да, казати своїм словом, піти. Так як ми були втомлені, першу лодку ми проспали і Ташка не спіла зреагувати, то вони трошки розбіглися по острові. То ми ну, довго їх шукали, висліджували. Але вони не знали, що ми там є. Тобто вони думали, що там все дронами скидають. Тому е, ми по-тихому одного з двохсотили. І вже коли була можливість, якраз один з них був недалеко від нашої льошки. Перед цим да, ми там, скажімо, там трофеї трошки понасобирували. А я взяв підошку каску, підошку курточку не про макашку, таку надів на себе, взяв їхнього калашика і все. І там підняв, кажу, свої, йди сюди. Він спочатку не повірив, пустив мене чергу, не попав. Потім блин, я надів цю каску, блин, вже став на пеньок, повишив та й махаю йому. Що Давай й сюди. Він каже, свої. Я кажу, свої. Кажу, тут я вже другу добу кажу, ходжу сам. Він каже, во, нас відправили, бо ви на зв'язок не виходите. Тобто таким чином я його підтягнув до себе, вже все. Він вже побачив, що я наставив на нього зброю. Вже зрозумів, куди він попав, е, але але був вдячний, так як вони там ну, виживаємось на острові більше півгодинних не було. До години максимум про вони коли берете, що розповідають? Е, ну що розповідають? Розповідають звідки, Сразу починають давити, на... розповідають, звідки Сразу починають давити на жалість його сюди. Відправили він не сам хотів. Ну, якісь 70% цього всього, це все. Тобто, да, він кається, але це все брехня, це все просто для того, щоб його залишити живим, щоб до нього нормально ставилися, щоб його там не, не обіжали, не били. Тобто, на жаль, він починає дивитися на людське, скажем так. Ми ж не, не орки, ми все-таки люди. То ми стараємося більш лояльно до них відноситися. Хоча, хоча з ними так не можна. Але цим ми відрізняємося, тим, що ми люди є. А як вам от після спецназу стати морпіхом фактично? Як перелаштувалися ви особисто? Ну дивіться, це це дуже просто. Тут набагато менше роботи. По-перше, по-друге, тут люди, які не знають, да, наприклад, елементарної бази, то якої я знаю, підготовки У мене є можливість передати свій досвід щось навчити, чогось що чимось поділитися. Підказати десь так сталося в бригаді, навіть то есть не в батальйоні, а вже в бригаді. що десь, Якщо потрібно зайти, зробити якусь серйозну роботу, десь когось там вбити, зачистити, дорозвідувати, то, то просять хабіба. От, я кажу, Грязну роботу саму, скажем, так, зробити, то так вроді не чіпають, не чіпають, бачите, готую тут людей, допомагають, ділюся досвідом. Але якщо щось треба зробити серйозне, то завжди кажуть, хабіб пора. — Ну і хлопці з вами йдуть... Хлоп... Вабуть, що ви... Звичайно, зі мною ну, зі мною завжди йдуть хлопці, тому що вони знають, що я йду з ними в першу чергу, і я розумію ситуацію. І вони знають, що зі мною можна вижити просто. В принципі, якось так. Є довіра просто людей до мене.